Ось така штука. Так гріємо. Така горілка. Не знаю, клеїти рубіроїд нею. Ну і паяльна лямпа. Гріємо. Гріємо, дивимося. На дворі, на дворі три градуси морозу. Ось така у нас жижа. Не знаю. Поки що так. Далі будемо дивитися. Так, щось ставив на паузу. Пауза пропала. Знімаємо по-новому. Подивимося, що воно, як воно. Може, колись будемо перезнімати. Пробуємо включати нашу штуку. Значить, не працювала вона трошки менше як рік. Трошки менше як рік. Підключаємо. Так, плюс-мінус розкидаємо. Отак я зробив. Колись, можливо, покажу, чому так зробив. Якщо не будуть виключати світло, покажу просто так. А якщо будуть, покажу при роботі. Підключаємо. Так. Так. Працює. Так, тут є такий цікавий переключатель вольти ампери. І дивіться на, не знаю, датчик, напевно. Опс, видає нуль ампер. Правильно, нема навантаження, видає нуль ампер. Так. І тут ми його зараз... Тут регулювання, він практично саморобний. В Харкові замовляв. Чоловік виготовляє такі різні штуки, замовляв потужний. Прийшлося чекати трошки часу. Так, не знаю, забув вже трохи, що воно, але вольтаж росте. Так. Так, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім. Навіть забагато. Номінал двадцять чотири. Е, добре. Добре. Відео обіцяв, що будуть короткі, будемо вкладатися. три-чотири хвилини. Потім буде видно. Е, так, що ми робимо? Відкриваємо крани.
О! Цікаво, звук пішов. Роблю перший раз. Якщо щось виглядає смішно і примітивно, пишіть в коментарях. Тут вже не булькає. Хіба може трошки. Так, тут кран поки що закриваємо. Так. Так, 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 так. Кран закрили, тут закрили, тут відкрили. Повітря нам не треба. До нових відео.